Ярослав Орос – автор дев'яти прозових книг, на сторінках яких критично і дечому вперше осмислив окремі історичні факти, національні питання і релігійні догми. Не менш відомий автор за гостро проблемними, часто провокаційними виступами у персональному блозі.
Закарпаття потребує розумних людей. І завдяки тому, що ми живемо в інтернет-епоху, от ми можемо тепер щотижня читати, власне, дописи Ярослава Ороса на Закарпаття онлайн. І я думаю, що ці дописи завжди оригінальні, завжди резонансні і завжди збурюють думку, хоча, ну, позитивно чи негативно, але вони завжди цікаві.
Поезії від автора, певно, не чекали. Аж ось видано з півсотні віршованих творів, що складають три цикли – Широколужанський, Духовноплотський та Полонинський. Олександр Гаврош, як колега по перу та перший читач віршів, дає оцінку у передмові. Те, що творить Орос, важко назвати якимсь терміном. Цей автор позбавлений усіляких пут, як зовнішніх, так і внутрішніх. Не відчувається корпіння перфекціоніста над кожною титлою, проте буяє нестримна поетична стихія, що є ознакою Божої іскри. Кінець цитати. Прочитавши ж самі тексти, може здатись, що з тим таки Богом в автора власні рахунки. Ліричний герой раз по раз вистрелює у Всевишнього кпини з руїн особистого атеїзму. Показовим у цьому сенсі є вірш «Ісус», що його епатажний поет незвісно з чого присвятив журналістові Михайлу Фединишинцю.
І він мені каже, ну, я чесне слово, я кажу: «Хочеш, я тобі цей вірш присвячу?» Я не питав, ні що за вірш, ні. Кажу: «Так, звичайно, Ярославе, нема питань». І потім це вийшло, і там я, ви не повірите, я коли побачив, що Ісус, вірш називається «Ісус», присвячено Михайлу Фединишинцю, я так здивувався.
Як виявилося, досить своєрідно Ярослав Орос не тільки пише та присвячує, а й видає свої твори. Трапилось це на одному мистецькому заході.
Сашко Гаврош підійшов з Ярославом Оросом, ми познайомилися, і він подивився, сказав: «У вас така мила посмішка, напевно, я буду у вас видаватися». <laughs> З цього почалося. Потім я приїхала до Ужгорода, і дійсно він написав мені листа, каже: «Я надсилаю вам свої тексти, і мені дуже би хотілося, щоб перша моя поезія була видана саме в Закарпатті». І він надіслав мені тексти, і я прочитала: «На розі п'яному збиралися поети». Сіла і задумалася, з чого почати працювати <laughs> над цією книжкою.
Почали з художнього оформлення. Молодий митець Данило Ковач, зацікавившись текстами, й собі дебютував у ролі ілюстратора книги. Процес пішов, і в результаті маємо просту та зі смаком збірчину кишенькового формату, названу «Дримба». Чому так, вивідати в автора не вдалося, позаяк він, укотре проявивши оригінальність, не завітав на власну презентацію. Тим не менш, бажання Ярослава Ороса, щоби дебютну збірку презентували в день його народження на малій батьківщині, здійснилося і навіть під музику.
Гарний ліричний вступ, а потім, я думаю, що ми ще...